Да, Гаврюшик? Ой, Гаврюшик, як в тебе справи? Все добре? Да, все добре в тебе? Ти мій красунчик такий. Такий гарнюній кабанчик. Кроликам.
Пускала діву, вийшла з ними гуляла, щоб щось забрати.
А я поставила воду на стірку гріти.
Молодець, знайшла коли стирати.
А коли?
Будній день сьогодні.
Там стірки багато. Ну, хай буде в них. Да, Дашка? Дашка. Ой, Дашка. Я сьогодні ще знайшла два яйці. Там, де я вам вчора показувала, там яйця в мене курочка несе. Я вчора забрала 6 штук і сьогодні ще 2 штуки забрала. І одне лишила, щоб далі неслися, бо зараз знов втіче. Десь заховаю. І вже дивлюся, ходжу по сараях, кругом заглядаю. Ще десь мають бути яйця, бо квокчуть, і вже не одна курка квокче. Збираю яйця на інкубатор. Та, Дашка, будемо висижувати цыплят, кажи. А що робити? Будемо висижувати цыплят. І все. Рання птичка, то є рання птичка. Вже можеш двері прикривати, ти вже тут почистив. Ще хотіла, що? Що я ще сьогодні хотіла? Зайшла я сьогодні в Ютуба подивитися на коментарі, і від одного коментаря я була в шоці, що я качок порубала, бо з голоду пухну, свиноматок так само поприбирала і скоро кози приберу, не дочекавшись окота. О, чула, Машка, що пишуть нам деякі нерозумні люди. Це м'яко так сказано. Во. Так що, що я хочу вам сказати, мої дорогенькі? Отакі, хто пише такі коментарі. Во-первых, я тримаю хазяйство для себе. Захотіла – зарубала, захотіла – з'їла, захотіла – продала, захотіла – обміняла, захотіла – подарила. Ну, по-моєму, вас це не повинно пекти в одне місце. Що я з ним роблю? Правильно? Правильно. Хазяйство ми тримаємо для чого? Для того, щоб його і їсти. Деяких ми тримаємо для розмноження, деяких ми тримаємо для їсти. І якщо, наприклад, мені захотілося качиного м'яса, і замість того, щоб купляти його, я б пішла і зарубала качки, поїла. Ну, по-моєму, тут нічого такого немає. Я їх тримаю, я їх і їм. Розумієте як? Я ж не прийшла до вас на поріг з тарілкою і не сказала: дайте мені, бо от я хочу, дайте мені. Ні, я пішла і зарубала своє. Не бачу тут нічого такого страшного, щоб виписувати мені такі коментарі. Якщо ви сидите, ні хрена не робите, палець об пальця не вдарите, а слідкуєте за другими, хто чим займається, ну, мені вас жалко. Даже якщо ви десь працюєте, да, там, маєте свою роботу, маєте свою сім'ю, заглядайте туди, не заглядайте до чужих, що де робиться. Кожна хата своєю бідою напхата.
І знаєте, деколи отак почитаєш коментарі, походиш, ну, я, кроме Тіктока, я ще веду, ой, кроме Ютуба, я ще веду сторінку в Тіктоці. Там у мене трохи інакша тематика, там більш молодіж тако збирається, ну і говоримо на всякі теми. Почитавши деякі, буває, коментарі, я приходжу до висновка, що нам і врага не треба. У нас настільки стали люди озлоблені, що врага нам не треба. У нас свій свого з'їсть і косточкою не подавиться. І скаже, що так було. Да, буває різне, буває, немає тих грошей, буває проблеми з кормами, буває зі всім проблеми. Но це не означає, що треба прийти і клювати людину. Не подобається, розвернувся і к єбені матері на всі чотири сторони. Я нікого не заставляю сидіти дивитися мене. Кому подобається, той коментує, той лайкає, я дякую їм за це. Кому не подобається, я не заставляю вас і вішками сюди не тягну. Розвернувся і пішов, займайся своєю справою. А можеш, то покажи краще, як треба робити. Заведи канал, почни знімати, почни показувати своє життя так, як воно є, без приколів, без прибамбасів. Розумієш? Так, як ти живеш, отак і покажи. А мало хто так буде показувати. В основному будуть показувати цвіточки. Но в житті не завжди є цвіточки. Я така, яка я є. Я не збираюся з себе показувати, строїти якусь фіфу, чи якусь там, я не знаю, яка там цариця. Я така, я проста. Добре у мене сьогодні, значить добре. Погано завтра, ну нічого, перетопчеться і післязавтра буде добре. <coughs> Для чого ходити виписувати, я не знаю. Таке ощущення, що люди останнім часом сидять тільки дивляться, що я роблю. Все, що мені треба, я собі стану і зроблю. Треба було прибрати качків, значить, я собі їх прибрала. Да, я захотіла качиного м'яса. І що? Ну я ж не прийшла до вас у двір, не поприбирала ваші качки, я прибрала свої. Но писати, що кози поприбирає, не дочекавшись окота, то, їй Богу, у вас, навірно, ну, в голові взагалі там нема нічого. Да, Гаврюша? Таке ходити і виписувати людям, то хай Бог милує. Ти все. Зараз я піду принесу Гаврюші каші соломи, попідстеляю. Наша кашуня, то десь 20 квітня, по-моєму, в неї будуть поросята. 28 грудня ми її покрили. Да? Да. 28 грудня. То десь 20 квітня вже будемо чекати поповнення. Будуть у нас маленькі мобілки. Ой, Боже, вони будуть такі цікаві, певно, що я не знаю, я ще маленьких в'єтнамських поросят не бачила. Іменно манюньких. Із свиноматок в мене в'єтнамок ще не було. Це наша перша в'єтнамочка.
І дивлюся, що, Богу дякувати, вона хапнула. По ній замічаю, ну, придивляюся по її поведінці, характер, їдло, як вона почала їсти. Так що дай Боже, щоб було все добре. Щоб як є, так і було. І буде добре. <laughs> Але ще трохи в неї той животик буде по землі повзати. Буде волочити його за собою. І все. В'єтнамських поросят ми для себе будемо тримати, попідростали трохи, на м'ясо буду прибирати. Там, може, хтось хоче де купити, то трохи продам. А кашу будемо далі злучати. І все, бо з цими то я не знаю, з цими, може, будемо прощатися. Подивимося, як будуть продажі по поросятах. Якщо ні, то вони теж на м'ясо підуть. Я не вважаю за потрібне тримати то, що воно мені йде в тягість. Якщо я не маю з того нічого, я його тримати не буду. Мені треба тримати таке, щоб можна було і з'їсти, і продати. А якщо його не продати ніде нічого, то буду для себе. На Пасху то будемо прибирати батона. Думаю, він ще щось там підросте, ще щось набере. Думаю, а там як карта ляже. Захочу і завтра приберу. Ну, це розумієте як, це моє хазяйство, що хочу, то й роблю. Це я говорю тим ну, недалеким людям, які приходять і починають виписувати, пухну я з голоду чи не пухну. По-моєму, я не настільки вже прям бідна, щоб по мені сказати, що я пухну з голоду. І все. Да, Гаврюшик? Ой, Гаврюшик. А так у нас кавалер є свій, матка своя. Будемо в'єтнамців для себе тримати. Що, мій хлопчик, мій красунчик, що таке? Що? Весною зробимо загородку, щоб ти бігав по дворі, да? Щоб не сидів закритий. А то, каже, сижу, світа білого не бачу. <laughs> Він теж такий довгий зробився. <coughs> Ще, може, будете писати, що Гаврюшу прибирають, то я вам скажу наперед, щоб ви не розстроювалися. Гаврюша вже був на свиноматці, він буде смердіти чортом. Його прибирати ніхто не буде. Навіть якщо виріже яйця зразу, і шкуру я білувала була з кабана, все одно я чула цей запах. Їсти його неможливо. Це хіба треба кастрирувати і чекати півроку, поки воно все вивітриться, вивоняється. І все. Але, каже, нам смисла нема прибирати, бо потім шукати кавалера. Да. Де, каже, шукати кавалера? Так кавалер свій є. Кози так само, не переживайте, кози я прибирати не буду. Якби я хотіла прибирати кози, Дашка вже би пішла б. Так як вона не кітна, я би, наприклад, її не тримала. Але кози я не буду прибирати. Я козине м'ясо не їм. Та й навіть не тільки в тому, що я його не їм. Я кози люблю. І писати, що я буду скоро прибирати кози, О, теж їсти і говорити вам, що в мене все хріново, все йде не так, ну то трошки помиляєтеся. Знаєте. Да, Машка? Покажи дулю, Машка, і все. Я живу так, як я вважаю за потрібне. Це моє життя, не ваше, моє. Я ваше життя не проживу, і ви моє не проживете. То краще слідкуйте за своїм. А то, знаєте, вдруг ви тут сидите, мені гадості виписуєте і слідкуєте на тихаря, де чим я займаюся. До вас прийде добро, та ви його і не побачите. Зайняті будете. То лучше подивіться в свою сторону. Я думаю, що в кожного є свої проблеми. І все. А то достали. А всі, хто дивиться, хто підтримує, кому подобається, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. Дякую за лайки, за коментарі, за репости, за підтримку. Всього вам найкращого. Бережіть себе, свої родини. А то мало того, що в нас час такий, то ще й люди. Кажу, з такими людьми, як у нас, то й врага не треба. А так в нас все добре. Все чудово. Да, Дашка? Дасть Бог, буде все добре. Нам весною приїде до нас кавалер. Буде в нас. Ну, то ви будете бачити вже потім, поки нічого не буду говорити, щоб нічого не зірвалося. Але у нас буде все добре. І все. А з тими поросятами то кажу, буду бачити. Підуть на свиноматки, то підуть, не підуть, то підуть на м'ясо. В общем, я на них ставки ніякі поки не роблю, бо нема кому зараз тримати тих свиней і нема кому ними займатися. Розумієте як? І все. А свиноводів багато, в основному зараз багато свинячих цих фермів. Люди туди їдуть, купляють, кому треба молодняк. Ну, таке. І все. Так що, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.